Доброго дня, вітаю вас! І це моє чергове відео, в якому я розкажу вам, як взламати гру від Alawar. Скачав її на офіційному сайті. Ось тут. Ви також можете скачати свої ігри. Ось наша програма. Тобто це не програма, а гра. А наша програма ось там. Встановляємо її. Чекаємо, поки встановиться. А ось сама програма. Ось. Ми чекаємо, поки гра встановиться. Зараз я вам подокладніше розкажу, як користуватися. Програма є ця дуже легенькою. Зрозуміють всі, як користуватися нею. Так, ось ми встановили, заходимо в гру. Як бачимо, ми маємо безплатно тільки півгодини, тобто 30 хвилин. Ми закриваємо, відкриваємо активатор. І в активаторі заходимо на робочий стіл і сам ярлик шукаємо. Ярлик гри на робочому столі. Ось він. Нажимаємо «Открыть». І чекаємо. Done. Чекаємо, поки появиться ярлик. Якщо це воно появилось, значить програма спрацювала. Відкриваємо гру. Ось, ви можете бачити, що гра взломана. Можна навіть зайти, пограти. Ну, я думаю, це не є обов'язковим, тому я вийду. Дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бувайте.